Всім хеловчики, everybody, ми на каналі UDrive500 і наш відосик сьогодні про авто, яке наш підписник привіз нам на перевірку, для того, щоб ми вам показали максимально детальний огляд автівки, і хто захоче для себе придбати це авто, то, звичайно, дзвоніть продавцю, в описі будуть його контакти, тобто буде посилання на авторія, зараз ви теж будете бачити інформацію по машині. Це Skoda Octavia 2-літровий дизель, 150 кінських сил на DQ 250 DSG, відповідно 2018 року, 194 тисячі пробігу, і авто приїхало з Данії. Є сервісна історія, авто в рідній фарбі, зроблено велике ТО. По ціні авто виходить 16 700 доларів, але буде досить гарний торг біля машини. Отже, друзі, зараз дивимося цікавий ролик, ставимо лайки. В описі також ви знайдете наші контакти для перевірки в 20 містах України. Також знайдете сервіс CarVertical для того, щоб перевіряти авто по VIN-номерам з 20% знижкою, або вводите промокод drive500 і так само отримуєте 20% знижку. Отже, дивимося детальний огляд, кого цікавить, дзвоніть, ставте завчасно лайкосик і поїхали. Подивимося, що це за тачка і чи є навіть в неї якісь маленькі нюанси. Погнали!
Так, значить, погнали по косметиці. Ясно, що є от такі маленькі скольчики. Тут під омивачем легенько підліз лак. Тут, в принципі, теж пару скольчиків. Але по капоту, по металу суттєвих сколів немає. Є от тут один підкапаний легенько. Ну, скажімо так, є сліди буття.
Там по фарах ще теж мушу сказати.
Так, по товщині фарби тут все добре. Капот оцинкований. Товщина фарби добра. Тут все без зауважень. Тут зауважень немає. Чорний плюс цинк.
Тут все добре, по порогу також без слідів ремонту. Далі зазорчик тут зігнаний добре. Тут на арці неглибокий тирочок маленький до ґрунтовки, не до металу. По дверці тут все, в принципі, добре. Стик поріг і крило без жуків. Тут, в принципі, все добре. Тут також подряпин, вмятин я не бачу. Все добре, плівочка на місці. Тут все ок. Тут без зауважень. Дверки, поріг, все добре. Тут все ок. Тут без зауважень. Задній бампер теж стоїть в зазорі. На стику з бампером жуків немає. Тут малесенький скольчик є, але без корозії. Оптика не запрівша. Арочка живенька, рідна. Дах не займаний. Тут все добре. Тут без зауважень. Кришка багажника там, де в них слабеньке місце. Тут жуків не видно. Болти кришки багажника не кручені. Тобто тут все окей. Заднє праве крило теж жучків, корозії я не бачу на стику з бампером. По проєму болт не кручений, по болтиках дверей і петель не видно слідів кручення. Товщина фарби в проємі добра. Візуальних ознак фарбування також немає. Тут все ок. Тут все ок, все ок. Болтик не кручений, болтик там не кручений. Тут також плівка на місці, поріг добре. Вм'ятинок мені не видно. Є вм'ятинка одна на порозі, але вона така мікроскопічна, фарба не стрельнула. Тобто тут все добре. Тут без зауважень, тут також поріг, крило все живеньке. Тут без зауважень, лобове по оригіналу, сюкорід, вісімка. Все як має бути. Сколів на кромці даху над лобовим я не бачу. По лобовому сколів, подряпин також мені не видно. Вікна всі з вісімками, включно з лобовим. Ну, на лобовому є пару сколів, але тобто тріщини від них не розрослись. Тут товщина, в принципі, без зауважень. Тут все добре.
Тут також все окей. Так, по підкапотному простору тут без слідів кручення, без слідів кручення, капот також не видно, щоб крутився. Відповідно, петлі капота також не рухані. Пластики всі комплектні. Тут болти без слідів демонтажу так само. Відповідно, тут все добре. Так, тут все окей. Всі ніші наявні. Оббивка багажника, в принципі, в гарному стані, полочка є. Тут по пластиках подряпин немає. Стеля зверху не зачухана, тобто не пхали в неї якогось негабариту. І оббивка кришки багажника також без зауважень. Тобто пластик не подертий. Оптика. Оптика рідна, от 18 рік, але її перепаковували, бо ліва підпрівала, а праву просто по приколу перепакували. І, ну, бо є от герметик. Ну, в принципі, тут рік сходиться, напрівань машина виїхала з мийки немає. Тобто тут все окей. Вікно тут також з вісімкою. Тобто все окей. Заднє праве крило добре. Тут все добре, добре, добре. Так, по двигуну рівень охолоджувальної в нормі. Олива також в нормі. Олива не є геть чорна, ну, така, як має бути в дизелях. Темнуватенька. Значить, погнали по передній кришці. Звідси мені не видно, але під шківом там візуально все сухенько. На відео того видно, напевно, не буде, бо тут доступ візуально обмежений. Але поїхали далі. Теплообмінник, всі трубочки на ньому, шланги, з'єднання, все сухо. Патрубок там внизу сухо. Зверху також сухо. Клапанка суха. З-під шайб форсунок також мені не видно, щоб щось напрівало. Так, клапанка сухенька навіть така дуже. Тобто по товщині фарби тут все без зауважень. Також вісімка, вісімка і вісімка. Тобто ні візуальних зауважень, ні перевищень товщини фарби в мене немає. Тут добре, болтик не кручений. Петля і дверка теж не кручені. Турбінка сухо, обратка ця, що в них постійно пріє, тут сухо.
Так, тобто зауважень в мене візуальних немає. Тут все сухо, все гарно і не видно, щоб двигун намивали. Тобто є от і пилюка, і бруд. Тобто з візуальних зауважень в мене немає нічого. Кришечка. Ну, відкладень ніяких на кришці я не бачу. В принципі, тут все сухо, все гарно. Там патрубок теж сухенький. Запаху охолоджувальної під капотом немає, тобто тут все герметично. Ну, тобто візуальних зауважень до двигуна в мене немає. Наліпка добре, тут вона чуть-чуть підзалупилась так легенько, але в цілому не видно, щоб її переклеювали. Вздуттів немає, бруду під наліпкою теж немає. Товщина фарби добре, там все добре. Тобто фарбованих елементів я не знайшов. На одному диску є маленька бордюрка, але не глибока. Решта дисків в гарному стані. Тобто тут все без зауважень. Так, запуск без ускладнень. Сторонніх звуків я не чую. В принципі, працює вона добре. Мотором не швиряє. Тут все добре. Так, по салону, значить, погнали. Складання дзеркал працює. Працює, розкладається. Так, все добре. Значить, погнали по клімі. Все добре, підігріви. Попереджень на приладовій панелі немає. Все окей. З-під колеса також мені не чути демпфера, тобто він не стукає, амортизатор сухенький. Пильник піввісь, тут все в принципі сухо. Гальмівний диск виглядає, що взагалі новий. В принципі, виробітки на ньому не бачу. Шина Nokia, не 24 рік. Ну, видно по ній, що вона, в принципі, нова.
От, при середній швидкості 22, середній розхід 6,6, 21 6,8, ну це міський цикл. При швидкості 11 воно зберегло 10,2, але це більше простій. Так, тут все добре. Тут все добре. З цієї сторони ідентично. Диск гальмівний свіженький. Зали, колодки свіжі. Так, з-під шківа там нічого не тече. Все сухо, пильники півосей і кермової сухо, амортизатор сухий. І ще важливий параметр. От, кількість ударів. Хоча автомобіль не фарбований, слідів я не бачу, але завжди перевіряю, коли є можливість. То краще б не було по безпеці. Тут все окей. Так, по салону дверна карта водія. Тут все добре, ручка не затерта, кнопки всі добре, не люфтять. Тобто вібрацій на бруківці не повинно бути. Боковинка нижня добре, боковинка верхня добре. Кермо протертості я не бачу. Також не видно ніяких подряпин від персня. Панелька окей, без складок. Так, селектор КПП. В принципі, глибокої протертості я не бачу. По цьому а-ля хромчику також сколів не видно. Крутілки, кнопки всі в гарному стані. Тут все добре, підкрилок стоїть на всіх фіксаторах. Нічого не болтається. Та ось ця бордюрочка легенька, про яку я казав. Задній диск теж свіжий, амортизатор сухенький. Тут, в принципі, все добре. Ззаду шини також Нокіани, також нов'йо, можна сказати. Вихлоп не закопчений. Видно, що там все добре. Так, фаркопчик <coughs> теж окей. Тут ідентично Nokian, 24 рік. Диск свіженький, амортизатор добре. І знизу також все без зауважень. Тобто по ходовій візуально зауважень немає, по двигуну так само. Все добре, двигун працює гарно.
Тобто до роботи автомобіля на холостому ходу в мене зауважень немає. Важіль паркувального гальма в гарному стані, є маленька така засічечка. Пасок безпеки працює. Рік 18-й. Ну, тут немало знак того, щоб спрацьовувала безпека, бо автомобіль, по суті, без ДТП. Тут все добре, тут все окей. Диванчик задній без якихось пошкоджень оббивки. Тут по пластику подряпин немає, стеля ззаду гарна. Погнали по помилках, а їх немає. Є лише пасивні. Пасивні. Зараз дивимось, коли їх видаляли, щоб розуміти, що це за помилки. Оп. Так, не видаляли їх 8000 кілометрів. От, зараз вмикаємо, щоб в милях це у нас буде 5,5 тисяч миль, 8700. Ну, майже 9 тисяч помилки ніхто не видаляв. Задня права карта добре, подряпин немає, сітка динаміка не пробита. Тут все окей, паски, в принципі, всі робочі. Тут все добре, тут також все добре, тобто спинки передніх сидінь не зачухані. Загалом салон такий збережений, чистенький. Давайте тепер то, що ми любимо, цікаве в дизельних вагах. Електроніка КП. Так, коробочка у нас DQ 250. Значить, погнали по пробігу. Алгоритми їзди. Пункт 192, 189, 194, 266. Тобто тут все окей. Погнали до АБС. Значить, найцікавіші параметри там є, які коли крутять, їх в принципі ігнорують. Розпізнавання, пум-пум-пум. І просушка гальмівних дисків нам ще потрібна. Так, активація 188.
188, 107, 184, 179, 178, 177. І тут немає більше. В принципі, так, все окей. Так, пум, і погнали ще в сам низ. Що там нам скажуть? В принципі, все без перевищень. Ну, значить, по сажевому регенерація відбувалась 43 км тому. Тут таке, таке, таке. Значить, по золі. Він забитий наполовину, тобто 44 з 80. Тобто це доволі непоганий показник. Тобто ще можна возитись. Так, на місці режими вмикаються без поштовху. Зараз передачі перемикаються в штатному режимі, ні затягувань, ні пинків, ніяких топків я не відчув. В принципі, все окей. Так само гулу підшипників не чути. Є мінімальний звук шин, ну, бо вони, в принципі, зимові. Зараз вже поза плюс 15 у Львові. Ну, наразі з того, що їдемо, ходова збита, тримає дорогу, в принципі, добре. Не клює. В принципі, доволі збита по ходовій. Так само тяга двигуна без зауважень, тобто динаміка в штатному режимі усе. І сторонні звуки відсутні. Так, тобто трансмісійних шумів на виворотах немає. В принципі, все штатно, в ходу зауважень в мене також не виникло.